Топ десять легендарних фраз в кіно. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Я твій батько. I am your father. Ця фраза, сказана під час епічної битви з Люком Скайвокером, стала одним із найбільш шокуючих і впізнаваних моментів в історії кіно.
No. I am your father.
Run, Forrest, run! Мотивуюча репліка, яка стала символом наполегливості.
Get you! Run, Forrest, run! Run, Forrest! Come back here, you! Run, Forrest, run!
Да прибуде з тобою сила, May the Force be with you. Фраза, яка стала девізом фанатів зоряних війн і синонімом удачі.
Obi-Wan, may the Force be with you. Goodbye, old friend. May the Force be with you.
May the Force be with you. May the Force be with you.
May the Force be with you.
May the Force be with you. May the Force be with you. May the Force be with you, man.
I'll be back. Коротка, але незабутня обіцянка Арнольда Шварценеггера.
I'll be back. I'll be back. I'm back.
Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, та постав вподобайку. Мій дорогоцінний, my precious. Одержимість Голума перснем стала символом руйнівної жадібності. Х'юстон, у нас проблеми. Houston, we have a problem. Фраза, яка увійшла в побут як спосіб повідомити про негаразди.
Uh, this is Houston. Uh, say again, please.
Houston, we have a problem.
З великою силою приходить велика відповідальність. With great power comes great responsibility. Є однією з найвідоміших цитат в історії коміксів і кіно, життєве кредо, що надихає і сьогодні.
Пам'ятай, велика сила то велика відповідальність.
Ти натякаєш, що я стану злодюжкою?
You have power. And with great power, there must also come great responsibility.
Після всього цього часу завжди after all this time, always. Діалог між Дамблдором і Снейпом, Гаррі Поттер і смертельні реліквії, який розкриває глибину почуттів Снейпа до Лілі Поттер. Фраза змушує читачів і глядачів переосмислити Снейпа.
Hey there.
Через стільки часу.
Завжди.
Бувай, крихітко. Hasta la vista, baby. Гладке й незабутнє прощання, яке підкорило світ.
Hasta la vista, baby.
Воно живе, воно живе. It's alive, it's alive. Емоційний крик вченого, що став іконою жахів. Ця фраза стала впізнаваною навіть серед тих, хто не бачив фільм.
It's alive.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!